Заходи безпеки під час використання бензинових та дизельних генераторів. ПАМ'ЯТАЙТЕ, пересувні електростанції є джерелом підвищеної небезпеки. Необхідно купувати лише сертифіковану продукцію та тільки в ліцензованих точках продажу. Розміщувати генератори тільки ззовні будівлі, на рівному майданчику або в окремому технічному приміщенні з примусовою вентиляцією. Відстань від генератора до суміжних об'єктів повинна бути не менше 6 метрів. У разі виявлення підтікання палива, мастила або сторонніх звуків, що свідчать про несправність електрогенератору, негайно вимкніть його. У разі загоряння генератора кожний громадянин зобов'язаний негайно повідомити про це за телефоном 101, знеструмити електрогенератор, вжити заходів щодо гасіння пожежі первинними засобами пожежогасіння. Забороняється під час використання генераторів вносити зміни в конструкцію генератора, розміщувати генератор у замкнутому приміщенні без вентиляції, в підвалах та в приміщеннях з можливим перебуванням людей, курити та користуватися джерелами відкритого вогню під час заправки та експлуатації генератора, заправляти генератор при працюючому або неохолодженому двигуні, об'єднувати генератори у ланцюг, перевищувати максимально допустимий струм генератора.